Падре Піо, скромний чернець капуцини Сан-Джованні-Ротондо, був набагато більшим, ніж просто людиною молитви. Він був живим протистоянням невидимому світу, душею, яка щодня стояла на роздоріжжі між раєм і пеклом. Фізично позначений стигмами, ранами самого Христа, Падре Піо носив у своєму тілі те, що багато хто не міг винести навіть у своїй уяві. Однак його найбільшим тягарем були невидимі рани, а духовний зір, який дав йому Бог, здатність бачити глибини людської душі, сприймати її рани, її кайдани та її вічний шлях. Коли Падре Піо говорив, він робив це не як теоретик, не як моральний філософ, а як людина, яка щойно повернулася з краю вічності. З вузької темної сповідальні, де він проводив незліченну кількість годин, він виголошував багато застережень, але одне особливе він повторював з моторошною послідовністю. Це було застереження, яке він давав священникам, звичайним чоловікам і жінкам, і особливо молоді, яка шукала його керівництва. Це стосувалося єдиного гріха, гріха, який, за його словами, тягне більше душ до вічної загибелі, і робить це швидше, ніж будь-який інший. Перш ніж ми заглибимося в це термінове послання, знайдіть хвилинку, щоб поміркувати, що ви зараз слухаєте. Можливо, ви самі пізно вночі подорожуєте або тихо розмірковуєте в момент тиші. Де б це послання не знайшло вас, це не випадково. Попередження Падре Піо було чітким, прямим і безкомпромісним. Гріх, який він визначив як найшвидшу дорогу до пекла, був гріхом нечистоти. Сьогодні його часто пом'якшують сучасною мовою – похоть, сексуальна аморальність, зловживання сексуальністю. Але Падре Піо назвав це прямо тим, чим це було – нечистотою. І він без вагань заявив, що цей гріх, понад усі інші, знищує душі з жахливою швидкістю. Це не було риторичним перебільшенням. Його слова були записані товаришами-ченцями, які жили з ним, включаючи отця Тарчізіо та інших, які ретельно документували його заяви в архівах Сан-Джованні-Ротондо. Їх вразила абсолютна впевненість, з якою він говорив, бо Падре Піо не спекулював. Він неодноразово та на власні очі бачив духовні наслідки цього гріха. Для нього нечистота була не просто моральним провалом чи моментом слабкості, це була катастрофічна подія в душі, яка майже миттєво розірвала її зв'язок з Богом. І це викликало тривожне питання: чому святий, який розумів руйнівну силу гордині, отруту ненависті та спустошення невіри, виділяв цей гріх як унікально небезпечний?
Падре Піо пояснив, що небезпека нечистоти полягає не лише в самому вчинку, а й у духовній ланцюговій реакції, яку він негайно розв'язує. Це був не просто гріх, це був механізм, система, призначена для послаблення, ізоляції та ув'язнення душі. Він пояснив це через три жахливо практичні реальності. Перша полягала в тому, що нечистота вбиває внутрішнє життя з вражаючою швидкістю. Внутрішнє життя – це приховане серцебиття душі, бажання молитися, шукати Бога, любити Його присутність, прагнути Святого Письма та таїнств. Падре Піо зауважив, що коли душа потрапляє в нечистоту, це внутрішнє життя не просто слабшає, часто воно паралізувалося або взагалі гасло. Він порівнював душу з ретельно доглянутим садом. Молитва – це вода, благодать – світло. Нечистота входить як раптове пекло, випалюючи не лише поверхню, а й руйнуючи коріння. Людина, яка колись легко молилася, раптом знаходить молитву нестерпною. Святе письмо здається порожнім, меса стає тягарем, а не зустріччю з Богом. Падре Піо постійно бачив цю втрату. Він бачив це в очах каятників: сірість, важкість, відсутність духовної чутливості. Душа заніміє, нездатна розрізнити голос Бога, стає дедалі байдужішою до того, що колись мало значення. І коли душа більше не прагне Бога, вона більше не шукає Його. У цей момент, навіть якщо зовнішні релігійні звички залишаються, людина вже духовно втрачена. Другою причиною, яку визначив Падре Піо, була унікальна залежність від нечистоти. Він не використовував сучасної психологічної мови, але його опис був ще точнішим. Він назвав це важким ланцюгом, викованим дияволом. Гріх пропонує швидкоплинне задоволення, за яким одразу ж слідує нищівний сором, порожнеча та огида до себе. Задоволення – це брехня, і як тільки воно зникає, рана, яку воно залишає, спонукає людину шукати полегшення, повторюючи гріх. Цикл затягується. Падре Піо бачив душі, що потрапили в пастку цього шаблону, які знову і знову поверталися до сповіді, плачучи, обіцяючи зміни, але знову падали. Ця залежність була не просто фізичною чи емоційною, вона була духовною. Вона послаблювала саму волю, змушуючи душу відчувати себе нездатною вибрати добро, навіть коли вона відчайдушно цього хотіла.
З часом ворог переконує людину, що свобода неможлива і що Боже милосердя ніколи не може поширюватися на такі повторні невдачі. Цей відчай, що підживлюється залежністю, є тим, що запечатує полон душі, якщо вона залишається нерозривною. Але це була третя причина, яку Падре Піо вважав найсмертоноснішою. Нечистота майже неминуче призводить до уникнення сповіді. Він прямо заявив: той, хто впаде в цей гріх, починає тікати від сповіді, а той, хто тікає від сповіді, втрачає свою душу. Сором, пов'язаний з нечистотою, є сильним, глибоко особистим і принизливим. Після падіння диявол шепоче дві брехні, що Бог вам не простить і що ви ніяк не можете сказати про цей гріх вголос священику. Душа починає зволікати зі сповіддю, кажучи собі, що вона піде пізніше, коли вона буде чистою, коли вона буде впевнена, що не впаде знову. Але оскільки гріх викликає залежність, падіння відбувається знову. І сором множиться, сповідь відкладається далі. Ця зволікання стає фатальною. Сповідь – це духовна невідкладна допомога, місце, де благодать миттєво відновлює життя. Уникнення її гарантує, що душа залишається поза благодаттю, кровоточить духовно, відмовляючись від лікування через сором. Падре Піо бачив багато душ, які потрапили в пастку не лише гріха, а й відмови шукати милосердя. Один задокументований епізод з його життя з нищівною ясністю продемонстрував цю реальність. Молодий чоловік, добре відомий ченцям, часто сповідувався у Падре Піо. Він глибоко боровся з нечистотою. Падре Піо неодноразово попереджав його, закликаючи до негайних і радикальних змін. Однак юнак страждав від духовної прокрастинації. Він вірив, що має час. Він сказав Падре Піо, що сповідається пізніше, що завжди може повернутися до смерті. Але смерть прийшла раптово. Коли юнак несподівано помер, Падре Піо отримав жахливе видіння свого суду. Він побачив, як душа стоїть перед Богом, все ще зв'язана нечистотою та самовпевненістю. Видіння зруйнувало його. Він замкнувся у своїй келії на кілька годин, нестримно плачучи. Коли він вийшов блідий і приголомшений, він повторив лише одну фразу: «Че трагедія, яка трагедія?» Трагедією була не сама смерть, а смерть поза благодаттю, проігнорувавши попередження. Це послання ідеально узгоджується зі словами Богоматері Фатімської, яка сказала дітям у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, що більше душ потрапляє до пекла через гріхи нечистоти, ніж за будь-який інший гріх. Саме небо підтвердило те, що Падре Піо бачив на землі.
Однак Падре Піо ніколи не був посланцем відчаю, він був лікарем душ. Поряд із попередженням він пропонував надію та конкретні засоби. Він навчав частій сповіді, навіть щотижневій, якщо необхідно. Він закликав до щоденного читання Розарію, який називав своєю зброєю. Він наполягав на тому, щоб без компромісів уникати гріховних моментів. Він заохочував до євхаристійного поклоніння, поміщаючи душу в цілющу присутність Христа. І понад усе він нагадував каятникам, що немає більшого гріха за Боже милосердя. Трагедія не в падінні, трагедія у відмові піднятися. Попередження Падре Піо є нагальним, але його послання, зрештою, є посланням надії. Свобода завжди можлива, милосердя завжди доступне, битва реальна, але благодать сильніша. Поставтеся до попередження серйозно, але ще серйозніше поставтеся до обіцянки милосердя. З Божою благодаттю чистота, свобода та святість залишаються в межах досяжності.